Привіт, друзі! Нещодавно Apple провела велику презентацію для розробників, на якій показала гарнітуру змішаної реальності під назвою Vision Pro. Я не могла залишитись осторонь цієї теми і сьогодні хотіла б показати, як намалювати анімований віртуальний екран в стилі Apple Vision Pro. Поїхали! Якщо ви потрапили на цей канал вперше і цікавитесь всім, що пов'язано з Adobe Illustrator і Figma, підпишіться на канал і натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Отже, створюємо робочу область. Відкриваємо плагін Pexels. Додаємо картинку кімнати. Тепер створюємо всередині нашої кімнати фрейм з екраном. Розміри будуть вісімсот вісімдесят два на шістсот пікселів. Додаємо заливку, налаштуємо ефект блюру і зменшимо непрозорість. Далі створюємо контур. Змінюємо тип контуру на Linear і налаштовуємо кут та кольори. Заокруглимо нашу фігуру. Переходимо до створення невеличкого меню з вкладками. Додаємо текст роки, створюємо auto layout та налаштовуємо педінги. Додаємо заливку, зменшимо її непрозорість, далі зробимо ефект блюру і заокруглимо кути. Дублюємо об'єкт двічі та перейменовуємо. Виділяємо всі три вкладки, створюємо auto layout, налаштовуємо його. Також додаємо колір і ефект блюру. І тепер заокруглимо кути. Додатково збільшимо заокруглення внутрішніх елементів.
Далі додаємо нашому меню такий самий контур, як і в великого фрейма. Приховуємо заливку двох вкладок і цим самим робимо їх неактивними. Тепер додаємо карточки. Робимо заливку, заокруглюємо кути, дублюємо, створюємо автолеяут, розмістимо його по центру, двічі здублюємо та підрівняємо. Далі відкриваємо плагін Pexels і додаємо кожній карточці зображення. Тепер пишемо роки. Наша вкладка з роками готова. Дублюємо і перейменовуємо наші фрейми. Видаляємо автолеяути карточок, розгрупуємо їх, виділяємо останню колонку та дублюємо її. Тепер виділяємо всі елементи, звужуємо їх та розміщуємо на екрані. Приховуємо заливку на вкладці «Роки» і робимо видимою заливку на вкладці «Місяці». Змінюємо роки на назви місяців.
Ще раз відкриваємо плагін Pexels і додаємо інші зображення. Готово. Дублюємо фрейм ще раз. Додаємо ще одну колонку з карточками. Виділяємо все. Звужуємо. Додатково можемо змінити їм трохи розміри та вигляд. Змінюємо назви місяців на дати. І робимо активною вкладку Дні. Далі переходимо в прототип і з'єднуємо вкладку місяці з фреймом місяців. Налаштовуємо анімацію так, як я показую на екрані. Так само тягнемо стрілочку від вкладки Дні до відповідного фрейму. І аналогічно поєднуємо всі вкладки з їх фреймами. Остання деталь – додаємо тінь нашому віртуальному екрану. І дублюємо її на всі фрейми.
Готово. Ну а тепер включаємо режим презентації і дивимося, що у нас вийшло. На цьому все. Сподіваюсь, що вам сподобалось. Якщо ви хочете ще більше уроків по анімації Figma, напишіть про це в коментарях. А також ставте лайки цьому відео та підписуйтесь на канал. З вами була Адолька. До зустрічі!